Перехідний уряд Малі розриває дипломатичні відносини з Україною. Про це у неділю, 4 серпня, йдеться у комюніке про розірвання дипвідносин, яке оприлюднило Міністерство управління територіями та децентралізації Малі. У документі Україну звинуватили у підтримці тероризму. У малійському уряді зазначили, що раніше їхня країна дотримувалася позиції нейтралітету з російсько-українського питання. Однак у заяві написали про неонацистський та злодійський характер української влади. Малійська сторона зазначила, що представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов нібито визнав роль Києва у важкій поразці від туарегів 25-27 липня сил ЗС Малі та російських вагнерівців, яких дружнє до Москви Бамако залучає для підсилення своєї армії. Бамако вважає, що таким чином Україна начебто втручається у справи Малі. Влада країни також звернеться до суду у зв'язку із заявами українських чиновників, які підтримали туарегів. Раніше стало відомо, що у Малі повстанці туареги вбили і поранили десятки бійців ПВК Вагнера. Пізніше угрупування Вагнера підтвердило сутичку з туарегами та визнало втрати.